Привіт, друзі! Сьогодні у нас в роботі буде ось така восьмерочка. Це, по-моєму, експортна була, ще й інжекторна. General Motors блок управління двигуном. Тут все дуже, дуже круто на той час, бачите? ДМРВ який. От, впускний ресівер клієнт сам уже собі міняв, каже. Що вона до мене, чого вона до мене приїхала? До мене вона приїхала на регулювання теплових зазорів клапанів і так взагалі, щоб я передивився. Тому що клієнт каже, що я не знаю, що там, коли там останній раз взагалі регулювалось, що мінялось, що робилося. Заводить поки що не буду, бо вона холодна. Єдине, що шумить чи ролик, не ролик, а підшипник генератора, бо йде шум звідси. Ну, я ще знімлю, подивлюся ремішок, можливо, там помпа чи ролик. От, так що так, ось так у нас все виглядає. З усіх сторін лиється масло, з-під цієї кришки, бачите, фігаче як. От. Сказав, машина для душі. <laughs> Ще в планах доопрацьовувати її. Ось тут так всередині виглядає. Панелька опельовська, сідушки. Приборка така. От. Ну, такое. На любителя. На любителя. Ну, двигун працює тихо. Посторонніх стуків, шумів я не почув, навіть на холодну не чути. От, добре, розбираю, показую. Показую тепер вам. Значить, ось так у нас все тут виглядає. Дивлячись із стану, то цей двигун якісного мастила, на жаль, не бачив. Дивіться, скільки відкладень, коксу, грязі і тому подібне, все на герметику. Цей патрубок я еле зняв, це, звісно, не дуже удобно було, ну такое. Далі. Сальник розпредвалу. Оце я розумію, тече сальник розпредвалу. Дивіться, аж потьоки йдуть. Оце я розумію, потрібно міняти. А вон туди аж, дивіться, бачите? До нуля, до ручки доїздились. Далі. На диво, свічки сухі, чисті. Тобто двигун мастило не розходує. З двигуном повний порядок. Ну тут, звісно, ось так. Сітку почистити потрібно. Печаль. Ладно, займаємось, ще зараз перевіримо зазори. Сальник міняти. Друзі, ну що, знайшов я источник, що шуміло дуже сильно. На жаль, я вам на відео не показав, щоб не гріти двигун, але повірте мені на слово. Значить, дивіться, помпа наша. Як вам? Скільки вона ще може пройти? Слухайте. Слухайте. Ви чуєте це? Оце, я понімаю, доїздились до ручки. Трындець, дивіться. Дивіться. Йопересете. Як воно їздило, я не знаю. Дивіться. Помпа під заміну 100%. Ну, тут, понятне діло. Ну, приблизно ось так, друзі, все виглядає. Це кошмар.
Це кошмар просто. Річ у тім, що ремішок свіжий, його недавно міняли. Гейтс, чому не замінили сальник, чому не подивились до помпи, я фіг його знаю. Ну, якось отак. Через одне. Так, ну все. Помпу я дістав уже, ось так тут все в мене виглядає. Значить, охолоджуюча рідина. Не можу зрозуміти, якого це вона кольору. То лі червоного, то лі бурого. Приблизно ось так. Далі, помпа у нас Лузар, на диво, лузаровська. Ще й навіть по оригіналу. Дивіться, бачите, всі емблемки є вибиті. От, декабрь 18-го року. 5 років помпі. Чому вона розсипалась, Бог його зна. Скоріше всього, або ремішок перетягували, або така якість попала. Все. Тепер саме відповідальне і нелюбиме моє діло — це все оце позачищати. Оце показую тепер вам, друзі. Значить, тут я все повичищав, новенький сальник, все чистенько. Дивіться, яка красота. Тут вичистив від старої прокладки, обезжирив, все чудово. Далі, помпа у нас виробник Доус. От. Промазує тоненьким слоєм герметика Victor Reinz. От, так все красиво у нас. Прокладку я не ставлю, тільки на герметик. Кришку цю також вичистили, чистесенька. Болтики новенькі, промазуємо мідною смазкою. Все, дивіться, яка красота, друзі. Так же ж приємніше, коли воно все чистеньке, сухеньке. Помпа ні об що не тре, працює. Дивіться, ну лялечка просто кайфує. Клапана відрегульовані. Зараз розкажу вам, що по зазорам. Ремішок наш сів хорошо, бігає рівненько, питань, зауважень у мене немає. Що по зазорам? Значить, це якийсь трешак. Перший випускний 0,15. Четвертий випускний 0,15, п'ятий 0,40 в допуску, восьмий випускний 0,15. Випускні клапани три штуки зажаті насмерть. По впуску, в принципі, кримінала нема. Чуть-чуть піджаті, але в допуски. Тому випуск був зажатий, уже клапана горіли. Тим більше, що автомобіль на ГБО їздить. Ось так. Зараз вичищаємо і собираємо. Все, друзі, в мене все зібрано. Також замінив кришку маслозаливної горловини, тому що та текла. Далі залив поки що дистильовану воду, щоб промити систему охолодження, тому що ж дуже, дуже все в печальному стані було. Зараз будемо пробувати перший запуск двигуна.
Так. Це у нас тут ось так. Така приборочка тут у нас. 2000 оборотів, двигун холодний. Ну, вона зараз буде скидати. О, скидає. Так, давайте слухати. Давайте слухати. Ну, ось так працює наш двигунчик. Досить непогано, я б вам сказав. Отлично. Отлично. О, обраточка наша вже йде. Термостат у нас десяточний тут. Бачите, вже пішла циркуляція. Це все промиється і залиємо антифризик. Ну, моторчик бомба. Моторчик бомба. Ладно, друзі, більше нас тут нема нічого цікавого. Прокачую систему, промиваю, заливаю антифриз. Антифриз буде хепо у нас. Так що так, звертайтесь, всім добра, не ламайтесь, пишіть, дзвоніть, коментуйте.